У першій половині червня судак проявляє підвищену харчову активність вранці та в передзахідні години. За похмурої прохолодної погоди він може здійснювати виходи на годівлю вдень. Винятком є дрібні особини судака, які меншою мірою реагують на зміну температури води і коливання різних атмосферних показників. Судаки вагою до кілограма протягом усього червня виявляють інтерес до рибальських приманок у будь-який час доби. У другій половині червня, коли температура води наближається до некомфортної для хижака, судак переходить на нічний режим харчування і практично не попадається вдень. Ближче до кінця місяця його ловля буде найрезультативнішою з 11 години вечора до 4 години ранку. Якщо червень видався прохолодним, нічна ловля ікластого хижака навряд чи буде успішною. Під час денного вудіння судака на початку літа рибу потрібно шукати на досить глибоких ділянках водойм. У світлий час доби ікластий хижак зазвичай стоїть на руслових брівках, у закоряжених ямах, у глибоких вирах, розташованих неподалік від берегу, на річкових закрутах, де, як правило, утворюються великі ями, на ділянках із різкими перепадами глибини. У ранкові та вечірні години судак зазвичай виходить полювати на відносно мілководні плеса з твердим дном і глибиною 3-4 метра. На такі ділянки його приваблює велика кількість кормової бази. Вночі ікластий хижак годується на мілких ділянках водойми, де глибина становить не більше як 2 метри. У темний час доби зграю судака можна знайти на піщаному мілководді, розташованому поруч із ямою або русловою бровкою, на великих поливах прибережної зони, у районах річкових перекатів, на мілководних плесах із піщаним або кам'янистим дном. Під час вудіння судака в червні відмінно працюють різні штучні приманки. Коли судак активний, добре проявляють себе твістери-виброхвости, які мають додаткові елементи, що активно рухаються під час виконання ступінчатої проводки. Для лову судака більше підходять приманки яскравого кольору, довжина яких становить 8-12 см. Ще для ловлі судака використовують такі приманки, як пількери. Завдяки прогонистій формі пількер нагадує хижакові звичайні для нього кормові об'єкти. Це робить клювання судака більш рішучим і збільшує кількість результативних підсічок. При нічному вудінні судака добре зарекомендували себе невеликі воблери класу шед. Добре, якщо в корпусі воблера будуть розташовані елементи, що шумлять.
Воблери потрібно вести рівномірною проводкою. За низької активності судака можна урізноманітнити анімацію приманки, роблячи короткочасні паузи тривалістю 2-3 секунди. При ловлі на судака можна використовувати мандули. Для упіймання ікластого частіше застосовують мандули завдовжкою 8-13 см. Такі приманки зазвичай складаються з 3-4 плаваючих елементів, один з яких розташований на задньому гачку. Під час ловлі судака краще зарекомендували себе мандули контрастних кольорів. Також під час лову судака можна використовувати бортові вудки, наживкою на які є шматочки риби або живець. Коли судак малоактивний, ця натуральна наживка є найефективнішою.